У терористів півдоби, щоб скласти зброю. У п'ятницю, за словами Петра Порошенка, в Донецьку має пройти чергова зустріч тристоронньої контактної групи Україна-Росія-ОБСЄ, на якій висловили бажання взяти участь представники самопроголошених республік. В разі, якщо терористи не приймуть умов мирного плану, далі цитата, ми ухвалимо дуже важливе рішення. Про це Порошенко говорив у Страсбурзі на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи. Як зустрічали українського президента там, бачила Наталя Фібрік.
Гаслом, з якого почався Євромайдан, вітають Петра Порошенка українці у Страсбурзі. Просто у будівлі Ради Європи вони зібралися у вишиванках та з прапорами. У залі Парламентської асамблеї Ради Європи українського президента вітають оплесками. Це перший його візит, офіційний візит за кордон. До делегатів ПАРЄ Порошенко звертається українською, він їм дякує за підтримку і зразу переходить до актуального. Він нагадує про те, що проблема безпеки стосується зараз не тільки України, а й взагалі світу, оскільки післявоєнна модель безпеки була остаточно зруйнована анексією Криму.
Хотів би запевнити вас, що я ніколи не був такими проєвропейськими, проукраїнськими.
Від Росії Петро Порошенко вимагає підтримати мирний план не на словах, а на ділі, оскільки з одного боку Рада Федерації відкликає мандат на введення військ, з іншого боку неоголошена війна проти України триває.
Вдячний за можливість донести до цього поважного форуму. Хочу ще раз настійливо закликати Росію сприяти врегулюванню ситуації. Підтримайте мирний план діями, посильте охорону кордону, зупиніть нелегальний потік військової техніки, перестаньте рекрутувати найманців. Врешті-решт, відведіть війська.
Російської делегації у залі ПАРЄ немає.
Країна піднялася, почалася революція гідності.
Вони бойкотують засідання асамблеї після того, як їх позбавили права голосування після анексії Криму.
Народ переміг. Ця перемога була великим внеском.
Завтрашній день Петро Порошенко визначає як ключовий у переговорах стосовно врегулювання становища на Сході.
Я не міг уявити, певно, певно,
Він сказав, що або сепаратисти пристають на мирний план, або ж завтра буде прийняте ключове рішення.
Будапештському меморандуму
Утім, його подробиць президент поки не розголошує.
мирний план був підтриманий. Is if key element of the peace plan would be accepted by the separatists, by I think that we are,
Якщо ключові елементи мирного плану будуть прийняті сепаратистами, це дає нам великі надії. Якщо ні, ми приймемо завтра дуже важливе рішення, яке я поки що коментувати не можу.
if it would be rejected.
Після промови Петро Порошенко відповідав на запитання делегатів англійською. Із Страсбурга він вирушив до Брюсселя, де завтра буде підписана угода про асоціацію України з Європейським Союзом.
Це дає нам дуже сильні сподівання на те, що ми, ми виграємо цю боротьбу. І виграти цю боротьбу лише військовими засобами неможливо. А от рішенням Ради Європи, Європейського Союзу, світу, Організації Об'єднаних Націй, співпрацею з громадськими об'єднаннями – це той шлях, який нам треба пройти.
Наталія Фібріх та Ілля Левінтов зі Страсбурга, Т С Н один плюс один.